Причандалі, ставайте з нами.
У нас нічого, бунт.
Бунт.
Дружний з'їзд.
З'їхались автомобілісти з Волині.
Нас цікавить питання, як ви будете після 1 листопада з нами спілкуватися.
Озвучують, що будуть затримувати номера отакі на литовських поліція будуть затримувати.
Читайте того бреда, що пишуть.
Менше читати того бреда, так? Поняв? Тобто це все брехня.
На мою думку, так.
Все, супер.
Тобто наших машин ніхто забирати не буде, ніяких там проблем не должно бути.
Наведіть мені хоч один приклад за останні 6 місяців, кого з ваших знайомих забрали машину.
Слава Богу.
Місяців зараз інформація про буде з першого числа.
Що з першого числа
Від кого така інформація поступає?
Вот именно, що від Фейсбуку поступила інформація.
Патрульна поліція,
Ну, відповідь дали офіційний лист.
Ну, першого числа можуть озвучити і на тому проїхали.
Да, и сразу же вы поменяете свою точку зрения.
Групи поліції з митниками, які будуть їздити і просто зупиняти там, вивертати машини.
Дивіться, наразі в мене такої інформації немає, розумієте? Я читаю той самий бред, що і ви з інтернету.
Але це все бред, так?
Ну, на мою думку, так.
На роботі.
Як тільки офіційна заява буде,
Поняв. Як буде офіційна заява, то ви вже тоді будете діяти згідно чинного законодавства. правильно?
Саме так.
Ну, то бачите, то
Ми готуємося.
А ми готуємося до того, щоб не було такого.
Ми готуємося до того, щоб у нас з вами не було сперечань, щоб те, що вони будуть зміни, ми всі були єдні, щоб ми були з народом.
Виключно в межах правового поля.
От і нам треба таке, щоб було правильне правове поле, яке відповідає вимогам народу України.
Ні, не влаштовано, щоб то трошки всі розуміли законодавство, бо трошки навіть деякі поліція не знає трохи всіх законів.
То ми хочемо збільшити термін.
Це вже трохи
Ні, ну то це питання якби не до нього.
Це не до вас, да, але
У нас тут стосуються документи, виключно передбачені.
А які ви маєте, які ви мусите перевірити?
Документи, посвідчення водія, страховий поліс.
Доручення,
І все.
А на рахунок передачі руля.
Доручення відмінили, правильно?
На рахунок передачі руля.
Будете виїжджати, запитаєте від поляка, чи їм треба доручення.
Їм не треба.
А нам воно до чого? Відкрийте, будь ласка, правила дорожнього руху, ознайомтеся.
Там чітко написано, Сережа.
А передача руля.
Дивіться, ви їдете на автомобілі з українською реєстрацією.
Не
Ні, не українська.
Ні, це для прикладу говориться.
Зареєстрований на вас автомобіль. Ні, дивіться, для прикладу. Автомобіль зареєстрований на вас. Їде ось ця людина, ви дали покористуватися.
Так.
Без доручення, без нічого.
У вас доручення хтось вимагає?
Но по митному кодексу пишеш по
Дивіться, митний кодекс це не моя парафія, так мовити. Розумієте? Виключно правила дорожнього руху.
Поняв. Я зрозумів вас. Нас просто цікаво, чи не будуть нас за це дергати.
Не будуть.
Патрульна поліція міста Луцька вас дергати не буде. В межах тільки правового
Поки у вас не буде наказу, правильно?
Поки не буде наказано,
Сережа, його зараз немає, нас трогати не будуть.
Будемо говорити.
Все, поїхали.
Як ви уявляєте наказ?
Ну скажуть, зупиняйте і забирайте.
На законних підставах у вас знаходиться на території України. Як я маю його забрати? Поясніть.
Якщо ти п'яний будеш їхати, то заберуть машину.
Якщо приїжджаєте ви з митником
Якщо все нормально, то ніхто тебе її не забере.
і починаєте розказувати людині, тобто може в мене не заберете, а в когось там якась дівчина буде їхати, яка може і не ви особисто, а якась друга поліція, щоб показати, що робиться робота. Забереться пару автомобілів таких і все.
Я не впевнений, що таке буде.
Ну чогось резонанс такий по Україні пішов, що хочуть забирати ці автомобілі. Чому тоді людям брешуть? От я не можу зрозуміти.
Мені здається, що авторинок, та ж авторія зараз валиться за рахунок оцих автомобілів.
Авторія пише офіційно.
Вам так не здається? Що люди не вважають за доцільне брати лаха за 5 тисяч доларів, якщо можна за 3 взяти нормальний автомобіль.
Ну, але людині хочеться нормально пожити чи переплачувати?
Так само хочу жити гарно, як і ви, розумієте?
Вот. А чого, значить, не всім цього хотіти, а тільки окремим.
Дивіться, диму ще немає, ви вже...
Ну, але бачите, коли ти знаєш, то ти вже.
Да, у вас загориться один момент.
Давайте поблагодаримо поліцію, що вони приїхали, що вони дивляться за правилами.
І не
Да, і на тому, да, відпустимо з миром.
Поліція на заправці взагалі заправлявся. Під'їхала поліція, передай доручення. Доручення в нього не було, доручення було вдома, машину забрали і передали діло на митницю. Він зараз на сьогоднішній день Рокитне.
Де це трапилося?
Рокитнський район, Рівненська область.
Мігалками проведете все як полагається, да?
Колону.
Митниця йому написала протокол 8,5 тисяч за те, що він керував даним автомобілем. Але факт того, що його